Це, це жах просто. От ти відкриваєш і дивишся там будні ухилянта.
Да.
Проснувся, ухильнувся.
Люди, які це знімають, їм видається це смішним. Я ухилянт, от ха-ха-ха. <laughs>
Центр протидії дезінформації заблокував перші двадцять чотири тікток-канали, які вели антиукраїнську підривну діяльність.
Шарій через це дуже почав на нас агритись, почав обзиватись. Нехорошо, Толя, так робити. Якщо ти нас дивишся, ти нас дивишся. Вона каже, яке на Зе Се У? Я тут що, просто так сижу, скидайте мені.
На цій темі.
У, в мене просто, як кажуть, чайничок закипів.
Вітаю! Мене звати Іван Сличко, поруч зі мною традиційно моя колега Аліна Бондарчук. Привіт!
Привіт.
Сьогодні ми в програмі «ДезінФейкція» поговоримо про основні події в інформаційному просторі. Почнемо з такого наболілого, як на мене, тому що цей флешмоб «ухилянт» не дає мені спокою просто.
Давай.
Я дивлюся на цей треш, що відбувається в інформаційному просторі, і мені якось не по собі стає від цього.
Мене взагалі цікавить ця тема, тому що е, виходить яка історія. Росія запустила ІПСО, е, ГУР надав докази, що це родом з Росії. І е, виходить, що українці, які незаконно покинули Україну, е, знаходяться за кордоном е, і е, розповідають про своє щасливе життя за кордоном, е, не розповідаючи історії, там, як вони це зробили, як вони покинули країну. Тобто, я не розумію, навіщо це робити. Тобто, виходить, що хлопці, дівчата, які знаходяться в окопах, в бліндажах, вони якісь, напевно, не такі, вони якісь інші, а ті, хто виїхали, хизуються тим, що вони ухилянти. У мене питання, навіщо це афішувати?
Ну, я бачу це, дивись, я бачу це так, що вони побачили всі, ухилянти, побачили, що вони виїхали в великій кількості, там уже ціла діаспора зараз знаходиться за кордоном, і вони вирішили розділити це між собою, таку колективну відповідальність.
Да.
Тобто на кожного потрошки, перекрутити це все в мем, посміятися над цим і показати, що не так і погано там знаходитися.
Угу.
І вони зараз намагаються виправдати себе тим самим.
Ну, як то кажуть, не смішно. В тому і вся ситуація, що люди, які це знімають, їм видається це смішним. Я ухилянт, от ха-ха-ха, от мої будні і всі інші.
А масштаб? А масштаб?
А масштаб, а ви уявляєте ситуацію, от ти сидиш, воюєш, в тебе там по тобі прильоти, тебе поливають просто з градів, зі всього іншого, а ти дивишся, як якийсь чувак за кордоном, не знаю, там іде в Коско, в якесь умовне там, да, і скупляється на тиждень і показує, який він, от, як класно йому бути.
Так це, це жах просто. От ти відкриваєш і дивишся там, будні ухилянта, проснувся, ухильнувся.
Да. Це вообще.
Кожна поважна жінка повинна мати хлопця-ухилянта.
Це що?
Це, це дурдом. Я не знаю, що в людей е, в голові, які знімають такі тренди, і, як на мене, це, це, а я вже писала в себе в Фейсбуці, здається, це антилюдський антитренд. Є така е, прислів'я, таке моє улюблена ця тема, знаєш, що думка, вона як дупа, да? Вона є у всіх, але не обов'язково її афішувати і показувати всім. Тому що ця думка може комусь е, завдавати шкоди, кому, когось вона може травмувати, комусь вона може видатися, наприклад, там, да, станом на сьогодні. Не те, що не людською, а ну, просто дикою якоюсь. Тому ось цей тренд підходить абсолютно під ось це прислів'я. Тому я вас закликаю, люди, будь ласка, перед тим, як щось публікувати, вестись на якийсь тренд, включайте голову, включайте розум. І я б туди ж, до речі, віднесла, може так не можна казати, але я скажу. Я б в той тренд віднесла ще дівчат, які на восьме березня а, ходили, хизувалися всім тіктоком і інстаграмом, отими оберемками квітів, машинами, карт'є і всім іншим. Думайте про тих, чиї чоловіки, батьки, сини, брати і всі інші зараз знаходяться там. Як їм без цього бути? Тому що в них немає такої можливості. Оце те ж саме. Тобто ми всі розуміємо, що є умовно там, да, дві групи людей, які поділяються на тих рідні, кого є там, і рідних, яких немає там. І думайте, будь ласка, головою перед тим, як щось публікувати.
Так і є, але дивись, крім того, що цей зараз іде флешмоб «ухилянт», там взагалі, в принципі, ведеться дуже велика антиукраїнська підривна діяльність, тому що в рамках цього ІПСО, будемо його називати саме так, багато людей, ухилянтів, вони намагаються виправдати своє знаходження там, тим, що вони поширюють наративи, нібито в Україні насильницька мобілізація, в Україні страшна корупція, в Україні проблеми, в Україні диктатура.
Да?
Тобто вони поширюють просто аналогічні Кремлю наративи.
Угу.
Тобто таке враження, що люди напряму беруть зараз методички Кремля і просто це говорять. Вони це говорять для того, щоб виправдати своє знаходження там. Тобто я там, тому що тут дуже погано. Це абсолютно не, неправильно, несправедливо і брехливо.
Ну, ми колись з тобою говорили про це, я знову ж таки повторюсь. Україна така, яка вона є. Ти колись казав, що у нас національно-визвольна війна, і це абсолютна правда. В національно-визвольній війні, якщо ми це собі візьмемо, да, десь запишемо десь отут в мозок собі, в принципі не повинно цього всього бути. Да? Повинні всі встати і піти воювати, повинні всі встати і піти щось робити, там, донатити і все інше. Але завдяки нашим е, Збройним силам і силам оборони ми маємо можливість в тилу жити мирне життя.
Е, ми маємо можливість ходити в кафе, в кіно і все інше. Да, є там тимчасові незручності у вигляді повітряної тривоги і, відповідно, є загроза у вигляді ракетних обстрілів і шахеди. Е, але ми маємо цю можливість. Тобто не потрібно забуватися і не потрібно відриватися настільки від землі, що просто забувати про тих, хто там. От мені здається, це універсальне правило. Я дуже тішуся ініціативі рестораторів, хочу навіть прорекламувати таким чином про бойові. Чайові, тільки бойові.
Так.
Ти поснідав, пообідав, повечеряв, і з чайовими, якщо ти їх маєш бажання залишати, ти ще й залишаєш бойові. Тобто це дяка тим людям, які тобі дали можливість сьогодні тут, в Івано-Франківську, в Чернівцях, в Києві, в Луцьку, в інших місцях спокійно поїсти, просто спокійно поїсти. Це просто чудова ініціатива і це приклад правильної комунікації людей з військовими. Це така, як то, як то кажуть, знаєш, копієчка в карму, як то кажуть. Ти поїв спокійно, подякуй хлопцям за те, що ти це зробив.
Сто відсотків.
І дівчатам.
Йдемо далі. Почали говорити про флешмоби в Тіктоці і можемо продовжити темою блокування тікток-каналів Центром протидії дезінформації.
Угу.
Не словом, а ділом, як то кажуть.
І тут зараз. Пу, пу. <laughs>
Центр протидії дезінформації заблокував перші двадцять чотири тікток-канали, які вели антиукраїнську підривну діяльність.
Так, я хочу поаплодувати нашому центру. Скромно, ми дуже до цього довго йшли, і нарешті ось ми отримали форму на блокування. Знову ж таки повторюсь, люди, думайте, що ви знімаєте і яким трендам ви піддаєтесь. Про блокування. Є список в, на сайті, він опублікований, і, в принципі, у всіх соцмережах з посиланням на сайт.
На сайті опубліковано.
Повний список тікток-каналів, який підлягає блокуванню. В тому з того списка вже заблоковано двадцять чотири акаунти, туди входить Стахів, туди входить Шарій, Осташко, Шарій.
Сташко, Шарій.
Шарій через це дуже почав на нас агритись, почав обзиватись. Нехорошо, Толя, так робити. Якщо ти нас дивишся, ти нас дивишся. Далі будемо блокувати ще інший список, я думаю, на там наступному тижні. Я думаю, в принципі, якщо ось таким темпом ми йдемо, це все дуже швидко працює, то, я думаю, швидко і закінчимо з цим списком.
А Діана Панченко?
Ох,
Вона ж не відійшла від шоку, коли центр заблокував її ютуб канал, а тут TikTok канал.
Ютуб. Да. Е, хочу закинути ще таку, як то кажуть, затравочку наперед. Ми ще й працюємо з Ютубом по блокуванню каналів. Панченко це був приклад, але з Ютубом все йде трошечки важче, е, і по часу е, йде важче. Але всі ваші коментарі стосовно того, що окрім Панченко існують там Вишка і всі інші, ми це все бачимо, ми це все розуміємо. Е, скажу так, ми працюємо активно над цим і будемо разом радіти, коли будемо досягати якихось результатів.
Я вже вангую, що скоро почнуть прилітати від оцих всіх ображених, почнуть прилітати нам заявки, що ми займаємося диктатурою, ми викидуємо взагалі, забули про те, що таке свобода слова і так далі, тому подібне.
Угу. Угу. А тут, бачиш, розмивають сенс.
Сто відсотків.
Свобода слова і, і підрив національної безпеки. Тут зовсім різні діяльності. Коли настільки Росія прокачує навіть західний світ своїми наративами, візьмемо е, ту ж саму республіканку Марджорі, е, не пам'ятаю там, як в кінці, що вона написала, що у нас е, нацизм і що у нас е, е, ця війна проти церкви.
Так.
Тобто, розумієш, от навіть елементарно, наскільки був великий вплив, що в нас ми це вже майже вичистили, а от на Заході ще до цих пір залишаються це, ну, політики, це ж не, не, це ж не шутка сказати, як то кажуть, не якісь там блогери умовні там, а це політики, які на повному серйозі в своєму Ікс розповідають про те, що у нас нацизм і війна проти церкви. Тому е, всі ці канали — це все ж таки про маніпуляцію. Ніякої свободи слова там немає. Там все прокачано російськими наративами. Ті люди, які е, мають іншу думку, наприклад, е, ніж та, що існує там як державницька думка, да, вони не заблоковані, вони працюють і ми всі їх знаємо. Е, але вони є, вони існують, але вони не ведуть підривницької діяльності, вони не розповідають, що Польща е, має окупувати захід України, вони не розповідають, що студентів з-за кордону мають зараз депортувати в Україну і призивати.
Так.
Тобто всіх оцих наративів там немає. Тому потрібно, як то кажуть, відділяти мухи від котлет і розуміти, де свобода слова, а де вже посягання на інформаційні загрози.
Але що в більшості своїй люди взагалі недооцінюють TikTok. Погодься з цим, що е, ти відкриваєш TikTok, ти таки хочеш відпочити.
Да.
Зазвичай люди так це роблять. Починають свапати, дивляться, дивляться, дивляться різні ролики. Мозок людини відключається в той момент, тому що він запрограмований розслабитись, і він набагато легше сприймає розпропаганду. А за даними NewsGuard, вебсайт, що відстежує дезінформацію в інтернеті, новим користувачам можуть рекомендувати неправдивий контент про Україну протягом сорока хвилин після приєднання до мережі. Тобто ми бачимо, як сильно це працює і наскільки великий масштаб цього всього.
Угу.
Тим більше ми бачимо, що основна аудиторія – це люди віком до тридцяти років.
Угу.
В більшості, більшість з них це діти взагалі, в яких взагалі не сформоване мислення правильно ще, не те, що критичне мислення так само, взагалі про це ще навіть рано говорити, якщо ми говоримо про дітей.
Критичне мислення. Угу.
Дуже низький поріг входу, в принципі, в TikTok.
Да.
Будь, будь-хто може зараз створити фейковий ролик і відправити його в мережу, а він по алгоритмах раз залітає і всі його бачать.
Може. І давай, як то кажуть, вже підсумуємо. Е, Люди в Тіктоці взагалом, в принципі, ми рекомендуємо як? Е, завжди е, дивитися на клікбейт. Якщо у вас заголовок або обкладинка, або відео саме викликає над, над емоції, краще його прогорнути або взагалі, типу, ну, не дивитися його, тому що воно не просто так викликає у вас емоції. Всі знають, що якщо людину зацікавити перших п'ять секунд на відео, людина, скоріш за все, додивиться його до середини хоча би. Тому маркетологи використовують саме ось такий принцип ось цього клікбейту, винесення всього наперед, і всі цим користуються. Просто хтось користується цим з метою посіяння паніки, а хтось з метою там переглядів і всього іншого, це нормально. Тому, що хочу сказати, не вступайте в діалоги, не вступайте в дебати. Якщо бачите якесь відео, яке викликає емоції, скоріш за все його або просто прогорніть, або просто не реагуйте на нього. І ще раз повторюсь, думайте про те, що ви споживаєте, тому що ви і є те, що ви споживаєте.
Йдемо далі. Е, говорили минулого разу про те, як важко закриваються збори. І в цьому плані резонансу набрав стрім у Твічі Міші Лебіги, Наді Дорофєєвої, які зібрали за тринадцять годин шість мільйонів гривень.
Да.
Це дуже серйозна сума.
Вообще красота.
Молодці. І, ну, знову ж, бачимо, наскільки сильно і наскільки креативно підходять інфлюенсери для того, щоб збирати гроші і закривати збори.
Да. Угу.
Але є інша сторона цього всього. Тобто, приклад, знову ж таки, резонансний, вагітна у шістнадцять, всі про це знають, бачили, мало хто про це говорить. Так само люди набираються популярності, просто сидять перед камерою, збирають гроші, потім ще й кажуть, що скидуйте мені, не на Зе Се У.
Угу. О, це взагалі така тема. З першого, да, Міша, Надя, взагалі респект, молодці, дуже класна колаборація і, як то кажуть, честь і шана і хвала. І повернемось знову ж таки, да, стало важко збирати людям, треба інтерактив, не знаю, коні якісь, я, ну, тобто вигадувати все, що завгодно, конкурси, машини розігрувати.
Конкурси.
Тобто, щоб, до чого ми перейшли? Щоб донатити, людям повинно бути цікаво донатити. О, знову ж таки, що значить цікаво донатити? Ну, що це значить цікаво?
Типу, ну що, мені косметичку тобі подарувати якусь, щоб ти, щоб ти е, задонатив і привернув ти увагу до якогось там потрібного збору. Не повинно так бути. Я розумію, що є втома, я розумію прекрасно, третій рік повномасштабної і все інше, але е, ну, не ну, національно-визвольна війна, вернемося до того.
Питання виживання.
Питання виживання. Ви сидите тут, значить, ви повинні робити це, ви повинні донатити. Е, і, звичайно, я не кажу, що повинні там е, щодня там мільйони. Є у вас п'ять гривень, скиньте п'ять гривень, як каже Притула, немає малих донатів. Кожен донат вчасний. І ось ця історія з вагітною в шістнадцять, вона мене просто вбила, коли сидить... Е, не буду нічого казати, сидить дівчина, е, молода дівчина, так? Я не впевнена, що вона навіть і працює десь. Вона сидить в Тіктоці в стрімі.
Вона ж в декреті.
Так ні, вже дитині там скільки, три роки, чи, чи, ну да.
А, а да?
Вона ж розповідала е, історію, що дитині вже три, три роки, здається. Е, вона сидить в стрімі, е, в Тіктоці, е, і коли якась жінка їй написала коментар, що кому ви скидаєте гроші, скиньте краще це на Зе Се У, то е, вона каже, яке на Зе Се У, е, я тут що, просто так сижу, скидайте мені.
Ну, люди паразитують на цій темі.
У, в мене просто, як кажуть, чайничок закипів. Я думаю, охо-хо, як ти, ну, заговорила.
Угу.
Тобто, е, ну, людина навіть не приховує цього. Сказала би там, що, наприклад, там я працюю, там та-та-та, я там блогер, інфлюенсер, я несу таку-то думку, я навіть не знаю, яку вона думку несе. Те, що вагітніти в шістнадцять ок чи не ок, я не, ну, вона навіть такої думки не несе.
Ну, так, це така... Я надіюсь, що це такий одиночний випадок просто, тому що, ну, дійсно, часто з таким поки що не зіштовхувався, надіюсь, не зіштовхнусь. Але те, що бачиш, ну, страшно, тому що страшно, тому що це набирає резонансу. Страшно, тому що там я бачу лайки, я бачу коментарі, що люди пишуть, і є люди, які з цим погоджуються.
Да. Да. От, оце страшна тенденція насправді, тому що люди кидаються на щось таке, що викликає в них якусь емоцію вау, от як, як там ем, вагітна у шістнадцять – це такий збірний образ, да?
Оце страшно.
Це може бути інша, там супермама, супербабуся вони вже запустили.
Так.
Тобто це можуть бути різні програми. Але знову ж таки, люди кидаються не на збір, закрити військовому там, або не на турнікети, або не на ще якийсь там збір, а люди кидаються на ось цей хайп. І чогось починають донатити абсолютно здоровим людям, які можуть на себе заробити самостійно. Для мене це велике таке питання.
Крайня тема на сьогодні, яку ми не можемо не обговорювати, це конфлікт Ірану та Ізраїлю.
Так.
Тому що росіяни знову ж таки Намагаються витягнути для себе вигоду в інформаційному полі саме, тому що вони змінюють фокус уваги, звертають увагу людей на Близький Схід і намагаються через свої інформаційні канали проштовхнути наратив, що потрібна допомога в першу чергу там.
Угу. Угу.
А Україні вже не потрібно допомагати.
Я так скажу, історія з Ізраїлем, вона ж не нова, і ми всі розуміємо, і це ми це всі бачимо. І е, коли Росії треба перетягнути увагу кудись, різко виникає якась атака на Ізраїль. А, і ми розуміємо, що це було зроблено тому, що е, Америка має голосувати пакет допомоги. Відповідно, з Україною в пакеті допомоги вже з'явився Ізраїль. А, і зараз ходять чутки, що це має розділитися, тобто Ізраїль окремо, Україна окремо. Думку українців, в принципі, всіх і України висловив президент України, тому що він сказав, що якщо буде окремо голосування, то це буде сором для всього світу і для демократії загалом.
Так. Багато людей, до речі, розділяє конфлікт на Близькому Сході і російсько-українську війну.
Угу.
Тому що це географічно, тобто це там знаходиться, це ось тут, хоча насправді ви повинні розуміти для себе, що Іран і Росія, вони співпрацюють. Шахеди, які щоночі практично прилітають по території України, це результат цієї співпраці. Якщо ви думаєте, що вони не узгоджують якісь певні дії, то мені вас жаль. Тому що вони з високою ймовірністю обговорюють все, що вони будуть робити, кожен крок, як на війні фізичній, так і на інформаційному полі.
Угу. Так, я абсолютно з тобою згодна, і е, знову ж таки, це все неспроста, і ця атака неспроста, і це все продумано. Далі я тобі більше скажу, росіяни е, вже почали лякати е, балканці, Балканами, типу, а ви ж не знаєте, що там на Балканах. І коли стається якийсь ось такий конфлікт, я помітила, просто розривається TikTok е, відео нарізками з Жириновським, який казав, що ось буде тоді-то це, а буде тоді-то це, а Іран вам не та-та-та, а ви ж почекайте ще Балкани, і потім це все активно починають прогрівати.
Угу.
І це помітила не тільки я, я дуже в багатьох ем, е, воєнкорів російських прочитала е, це на наступний день після нападу, і е, прочитала це дуже в багатьох опозиційних російських е, м, політиків, можна їх так назвати, що е, починають маніпулювати ось цими е, нарізками Жириновським.
Так. З Жириновського взагалі роблять зараз якогось пророка великого.
Мгм.
Я не здивуюся, якщо його скоро почнуть на іконах малювати, тому що, ну, це так...
А він намальований.
Він намальований?
Да, він, храм є, храм Збройних сил Російської Федерації є, десь там під Москвою, чи я не пам'ятаю, де він.
І там... Але я не знав, що там є і Жириновський.
Є всі, хто вмирають в стої влади, типу, з- я кажу, стої, як ніби <laughs> з якогось пекла. <laughs> <laughs> Десь, десь з тої влади.
Так і є.
Там є Путін, хоча він ще не вмер, але він вже на іконі.
Скоро.
Скоро. Є Путін, є Шойгу, потім там була ця бажання було, був такий, типу, як нарис цього, господи, Пригожина був, але ж Пригожин там неугодний був, Пригожин неугожин, і його стерли карандашик той.
Угу. <laughs>
От, і Патрушев там десь є на тій іконі, зелені чоловічки з Крима є.
О, та.
Ми, до речі, прикріпимо там фото, можете передивитися. Там взагалі дуже цікава історія з цим храмом Збройних сил. Тому,
Ну, бачиш, пророка роблять, ліплять такий образ людини, яка все знала.
да.
Він же ж там, пам'ятаєш, ці його е, фрази, коли він викрикував, що ось землі поміняють, і Америка затоне, ще ж. Ну, от вони будуть, напевно, в цьому напрямку рухатись, що якщо тут все збувалося, то і скоро вже Росія переможе Америку.
Загалом, двадцять четвертий рік, в принципі, обіцяли, що буде важким. Ми це вже бачимо в інформаційному полі. Ми плюс-мінус розуміємо, що у нас робиться з інфраструктурою, світло і все інше. Тому, ну, буде важко, всі казали, двадцять четвертий рік буде важким. І потрібно налаштовувати себе на те, що потрібно більше зусиль буде докладати, тому що двадцять другий рік ми умовно в інформаційному полі перемогли, в двадцять третьому році ми побачили, що російська пропаганда, вона встала, обтріпалась і пішла далі, а в двадцять четвертому році ми вже бачимо нову силу, тобто вкладаються більше коштів.
Так.
Якщо, в, наприклад, дві тисячі двадцятому році вкладали в російську пропаганду один і три мільярда доларів, то станом на сьогодні вже вклали один і дев'ять, а це ще тільки четвертий місяць двадцять четвертого року. Тобто, що буде далі, одному тільки Богу відповідно відомо. Тому будемо, будемо бачити, скажу так.
Будемо бачити, треба сфокусуватися всім українцям спільно на перемозі.
Е, да. Да. І знову ж таки повторюсь, ворог у нас спільний, тому давайте не гризти один одного, а фокусуватись на ворогу. І всі наші проблеми фокусувати не на одне одному, а на ворогу, через якого у нас ці проблеми.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, дзвіночки, ширте це відео серед своїх друзів. Це допоможе не потрапити на гачок ворожої пропаганди.